Всім привіт! Ви на каналі Сип один два три, і сьогодні ми знімаємо Geometry Dash. Е, Перед началом відео хочу сказати, підпишіться і поставте лайк, якщо вам любиться він. І це, ну, я пройшов це відео ще в прошлій часті. Ну, Dark Old я пройшов сам на три зірки. Ну, давайте я зараз пройду його перед вами. Ой. Це було случайно, бо я розказував. І це. Ну, давайте начало нормально бавити. То що було не считалось. Все, то не считалось. Ну і, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Мені дуже треба підняти користь в каналі. Так. Так, пригаємо, пригаємо, пригаємо. Ну, до сюди ми вчора проходили. Так. Проходимо, проходимо, проходимо. Так, так, так. Ну це тяжко мати, і за того я більшість часу мовчу. Ну і я не забув про е, три подарка на сто підписників, а може буде більше. Чотири подарка буде, бо перший подарок. Пу-пу-пу, чекайте, то що було? Перший подарок. То новий перц. Ой, ну я вже спалився, да. Буде новий персонаж на моєму аккаунті у Ютубі. Ну, на моєму каналі. Не буду казати, хто це. О, ми пройшли уровень, кстати. Це е, буде. Я покажу своє лице. І то плюс буде.
Wait, wait.
Ну, це е, як то буде ще новий формат. Ну, типу, я буду збиратись кудись, але не кажу куди. Ви, може, здогадались. Ми будемо без, Base After Days проходити. Ще подарок новий формат, е, новий персонаж. Покажу своє лице. І, і одне відео в реальності прикольно. Так, Base After Days я чуть-чуть проходив. <clears throat> Но його я сильно проходити не знаю. Base After Days то такий собі уровень. Тяжкенький. Так. Ой, там була зірка, ми пропустив. Ну, Base After Days ми, звісно, не пройдемо з першого разу. Ну, кстати, ми можемо піти на перший день.
Ну, то дуже тяжко. Теорія друга у нас, звісно, не відкрита. А от теорія перша, не знаю. Я максимум до куди її можу пройти, то двадцять відсотків. Може, двадцять п'ять відсотків, а може і більше. Не знаю. Опа, воп, оп, оп, оп. Ну, це буде легко. Третю зірку ми, звісно, забирати не будемо. Там буде проходити. О, чекай, що я так файно уклоняюся від цих усіх штук? сімдесят чотири. Чекай, чекай, чекай. Виключаємо це. І ми були почти в кінці, це капець. Ну, слухайте, нам зірка кажеться легка. Просто проїхатися пару метрів. Ой, я вже ві- повівся був один раз на ту уловку. Я зараз вам покажу, що там треба буде проробити, який шлях. Ну, та зірка то піпець повний. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Прикольна музика. І просто прикольна музика у цього. У ігри Geometry Dash. Ну давайте, ми зараз доходимо до цих самольотиків легко і просто. Залітаємо сюди, сюди. А стоп, а то рів так легко просто забрати ту третю зірку. Я думав, знаєте, в Тіктоку є такі люди, які типу літають, залітають кудись. Оп. Стоп. То що було? Я просто не долетів. Ну, слухайте, що? Є такі люди, ну, як я вже казав, що в Ютубі чи в Тіктоку знімають, типу, вони залітають на першому уровні, чи то на цьому уровні Base After Days. Оце. На самолітику якісь е, штуки, типа, ну, типа такое. І там появляється гіпер, просто гіпер тяжка штука. Е. Ну, і тут, кстати, даже легше там, як е, у цьому, у першому уровні. У першому уровні там треба, ну, чуть-чуть попотіти, теж легко. Ну, не настільки. А тут вообще просто і піднятись, і нараз наверх піднятись. Або я просто случайно це зробив, бо там може зверху є шипи. Шипи, ну, і просто не так легко зробити, бо під кінець ти умреш. Або я не знаю, або реально так легко зробила. Так, А, кстати, перше, коли я тут залетів був, я случайно туди залетів, бо я забув про то. <laughs> Чесно кажу. Ну, це така легка зірка. Я думав, тяжка. А, ми... Я поняв, там треба чуть-чуть проїхатися, і ми повністю пройдемо. Ну, слухайте, зверху ви можете бачити, скільки мені лишилось. Ну, типу, може, ми пройшли зараз двадцять п'ять відсотків. У мене ще сімдесят перша. Так, проходимо, проходимо. Опа. Не чуть-чуть пролетіла не туди. Стоп. Я залетів був на шипи, а в мене зарахувалося як нормальний прыжок. Так. п'ятдесят відсотків у нас. Ой, случайно пригукую. А прикинь, таки залітати в цей портал, ти можеш перепригнути його. Бу-бу-бу. На цьому я одно, що ненавижу, то вверх ножку. Блін. Вверх ногами я не понимаю, що происходит. Бо то дуже тяжко. <clears throat> Ну, чогось якось. Я Day Out, чи як то називається? На прошлый уровень. Вверх ногами проходжу прекрасно. Ну тут ні. Угу. Ой. Е, Це. А якщо ви хочете більше е, це, цього, більше Geometry Dash, та ставте лайки, підписуйтесь. Бо на прошлому Geometry Dash у мене вісімдесят дев'ять переглядів і п'ять лайків. То вообще, блін, файно. Бо обычно у мене не так много. Ну, у мене ще Дорс один раз залетів був. А це слухайте що. Ну, я випущу слідущу серію, якщо на цьому відео набереться хоча б стільки ж лайків, як на прошлому. п'ять. Або, ну, зменшуємо кількість, добре. Випущу відео про Geometry Dash ще одне. За зап, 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 зап. Ой. Ем, Треба подумати ще. Ну, давайте за три лайка. Нормально буде.
Блінський, блін, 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 блін. А ще напишіть у коментарях, хто хоче, або похайте шість лайків, і я дізнаюся, що ви хочете ще відео про рибалку. Ну, то таке відео буде, не знаю, чи вам полюбиться. Ну просто буде рибалка на фоні. Ну, як на фоні. Буде рибалка, то вже буде після того, навірно, як я покажу оце. А може, й до того. Ну, про рибалку відео. Якщо хочете, ставте лайки. Або пишіть у коментарях "хочу". Ну, або "хочу відео про рибалку". Вот так пишіть. Я заговорився і умер опять. Так. Ну, тепер ми будемо питатись проходити. Наша ціль пройти Base After Days. Ну, ми проходимо його <clears throat> нормально. Ну, от п'ятий, ой, шостий уровень, чи сьомий, чекайте. Дейк, а, сьомий уровень. Ми точно пройдемо. А, це шостий, ой, це шостий уровень, поки сьомий, поки. Ну, це остання попытка. А, ні, не остання попытка в Base After Days. Чи я неправильно кажу? <laughs> Я не знаю, чи я правильно кажу. Ну, будь ласка, робіть стільки вже переглядів, як і на других відео, типа. Ну, як на других відео. Типа, робіть мінімали. Недавно я. Бляха. Недавно я поняв, що у мене мінімум переглядів дев'ять. Ну, максимум колись у мене було сто сімдесят три. Ну, а тепер ми кудись розійшлися. На Дорс у нас шістдесят вісім переглядів. На цьому Geometry Dash перша частина вісімдесят дев'ять переглядів. Але це не хухри-мухри. І чогось, коли був е, мій канал починався, чогось він більше залітав, як тепер. Ну, тепер уже ні. Тепер він більше залітає і ліпший. <clears throat> І скажіть, чи я став ліпше знімати? І чесно не знаю. А ще напишіть, чи ви хочете про майн ще відео. Ну, Base After Days, а Base After Base. Не поняв. Ну, Days будемо казати. Закінчую, на джампер підемо.
Тут спокійна музика. Тяжкий уровень. Музика вообще спокійно. Ну, я не спокійна. Стоп. Ви це вже замітили. Е, стоп. А чого? Там не треба ніч нажимати, і тебе має перекинути з тих штук. Ні, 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 ні. Це коли ми станемо чуть-чуть сильнішими. Раз теорія перша. Е, а чого? А чого в мене не пригається? Я нажимаю, в мене не пригається. Ну, це остання попытка. М. Ну, всім дякую за перегляд. Ми от... О, кстати, такий скін у нас є. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім пока!